Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. І настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, отцурається і брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, й навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, і не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать. Бо невчене око загляне їм у саму душу, глибоко, глибоко. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте і не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки у чужому полі, в своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.